Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Неспокійно сьогодні в 6 ранку було на аеродромі Шереметьєво. Як пишуть російські телеграм-канали, після прибуття двох іранських бортів там пролунали хлопки. За даними джерел, один із іранських бортів невідомі, мабуть, вагнерівці підбили з Ігли радянського виробництва. За даними джерел, Ігла із російських слідів. Очевидно, що ДРГ Вагнера підкопали свої схорони та діють за планом Пригожина. Розхитування РФ: не виключено, що на бортах була нова партія шахедів і хто просто діяв на випередження. Чекаємо офіційного підтвердження. Не так давно експерти виявили, що в іранські боєголовки були додані певні елементи, щоб максимізувати шкоду в якомога більшому радіусі. Іран модифікує ударні безпілотники, які він постачає Росії, щоб боєголовки, встановлені на них, завдавали максимуму шкоди інфраструктурі в Україні під час ударів. Тому цей удар, хай навіть від ворогів вагнерівців, нам зараз дуже і дуже доречний. Зазначимо, Російська Федерація не може воювати як раніше і готується здати назад. Саме тому були ліквідовані ватажки ПВК Вагнер Євген Пригожин і Дмитро Уткін, а терорист Ігор Гіркін Стрілков узятий під варту. Таку думку в інтерв'ю озвучив правозахисник, засновник Кулакунет Володимир Осєчкін. Система тріщить по швах, система втомилася, вона не може продовжувати в тому обсязі воювати, в якому вона починала воювати навесні і влітку 2022 року. Проблеми з боєприпасами, проблеми з величезною кількістю людей, які не хочуть в армії служити і або біжать, або просять про евакуацію, або саботують на місцях вказівки і накази. Тому тут особисто я бачу, спостерігаю, що система, можливо, готується до того, щоб здати якоюсь мірою назад, сказав він. Осєчкін водночас не береться стверджувати, що війна в Україні скоро закінчиться. Однак він упевнений, що у тому форматі, в якому вона велася Росією, вона далі тривати не може. Я не хочу зараз бути супероптимістом і говорити про те, що завтра може закінчитися війна, але очевидно, що в тому форматі, в якому вона була ще там півроку тому, вона вестися з боку Росії не може. Повторювати подібне у тому, що було під Бахмутом. У них немає такої кількості людей, немає ось цих ось жорстких систем, які б напередок на передову гнали би щодоби тисячі людей, ні боєприпасів, а відкочуватися назад при наявності в тилу таких персонажів, як Гіркін, Уткін, Пригожин, вони собі не можуть дозволити, додав він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.